Ми приїхали до Вроцлавського зоопарку. Є ось тут такий вхід. Ми зараз купимо білетики і скажемо, скільки вони коштують. Так, вибрали мову. Тут Regular Adult Saving Wildlife. Вибираємо цей, вибираємо два. Pay by card. And we must pay. Коротше, прилажуємо собі карточку. Пін-код. Почекай, почекай, я вспомню. І чекаємо, щоб нам автомат дав наш білетик. Бери, бери. Так, і видав нам автомат такі білетики. Ну що, придбали два білетика по вісімдесят один золоті. Це десь два білетика приблизно коштують тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень, десь так. Ну, коротше, не дешево. Все, Нікіта просканував і пішов. Тепер я сканую. Я ой, ой, боже, я думала, хоч зелене загориться, ніфіга не горить.